Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, ось що тут у мене чи мокре, чи що в очках, зараз одіну. Та щось трохи мокре. двадцять хвилин до, до першої. Тільки прийшла. От. Погода, ви знаєте, не холодна. шістнадцять-сімнадцять градусів, отак. Але похмуро, дощик трохи зривався, тоді перейшов. Щось робітників не чуть, мабуть, там усередки е, цього будинку роблять. От. І от того й непогана погода, але така трохи вітер, і ще обіцяли, що буде дощ. Була в Скансі. <laughs> Зараз вам покажу, що купила в Скансі. Значить, молока собі купила до восьмого. Сьогодні в нас яке? Третє, да? Та я її вип'ю. Оце сир був по знижкам. До якого він тут сир, я дивилася. М, Він тут. Ага, отут написано. До сімнадцятого десятого двадцять п'ятого. Це такий, а скільки тут жирності? тридцять чотири, мені здається. Так, зараз подивимося. Так, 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 так. Ні, сімнадцять відсотків жиру, сімнадцять. Ну, мені нема різниці. І крашенки купили. Купила до двадцять першого числа, бо в мене там є три крашенки, треба їх викинути, бо вони старі. Отак от. Е, А я пекти ні. Я би щось я пекла, так, а, а може млинця зроблю собі. Так що молоко є, може млинця зроблю, так що й не викину. Слухайте, сьогодні у нас ото в Сканці назв... А, ну давайте я вам ще отут покажу. От. Це тут покажу. Це я купила по знижці в своєму магазині, отут в Сале, по сімдесят центів. Так вони стоять, мені здається, євро двадцять чи євро тридцять. І от це, оце таке пата-пата. Це дуже хороша вещь, е, начищать десять штук. Тут такі начищать оце все. От. І, і таке, і таке. Це повезу Наті. От. А оце ж, оце ж вам кажу, була в Скансі. Там називається таке свято Скансіайсе, то це сьогодні почалося. І оце таке, знаєте, колесо, отаке колесо здорове, отак крутиш його. І я д- тричі підходила. На, як, на, на що там зупиниться, оце мені раз дали отаке е, ха- лакрічки, вони смачні. Оце лакрічки дали, веделма, мустіка веделма. От, і тут таке теж мустіка веделма. Ем, Це той чорника і м, І малина. От. А тоді ще що? У мене я колись купувала наті щось в цьому магазині Зізі. Ось він, магазин. Ось він так називається. Зізі. Це скандинавський магазин. Зізі. От. А тоді воно щось не підійшло, чи їй не понравилось, я віддала назад і щось купила друге. Футболку, я пам'ятаю, зелененьку таку купила. І в мене осталося євро сорок дев'ять. Ну, і вони в мене пролежали, мабуть, рік цілий. Таку бумажечку дали і там прикріпили це євро сорок дев'ять. Думаю, ну що воно згубиться? А ну зайду щось запитаю. Вона каже, ну на твої гроші тільки отакий мішок. Візьмеш. Кажу, ну та що не візьму. Так і взяла оцей такий мішок. Закупи робить, ходить. От і все. І більш нічого. А ну ось прийшли газети. Отак походила, походила, походила. Оце ж, бачите, шість дев'яносто дев'ять. Я заходила в магазин, я їх бачила. шість дев'яносто дев'ять. От. Але я ж не собираюся, би я собиралася оце зараз посилку отсилати, так я б купила, поклала дівчатам своїм хлопчикам. Вони таке люблять. От. А я ж не ходила та й не, і не, не той. Не, ну, нема в мене що такого отсилати, а те, те, що там трохи є, ну це занадто мало. От, що тут ще подивитися такого. Ну, оце ж подивилася, ну, думаю, ні, не буду лакриці брати. Вони дев'ять дев'яносто, ну, десять євро за кіло, бачите. От. А якщо будуть знижки, то що на розвес, так вони, ну, сім євро будуть, ну, вісім. Я тоді візьму разного. Разного. Бачите, чотири штуки, щось таке оце у відро ставиш, чотири штуки, і виходить десять євро. А тут смаколики, смаколики, десять штук ставиш і, і у відро безкоштовне, і виходить десять євро. десять штук шоколадок. Ну, це по єврі шоколадка, ну це й не дешево. Так, і тут далі, що тут? Тут шість штук. Шампуні, дезодоранти. Отаке ото ставиш у відро шість євро, шістдесят шість відсотків знижка. Ну, це може, а щось я не подивилась оце таке. От. Ну і все.
І більш нічого. Ото так. Більш нічого. Такого я й не дивилася. От. А, це з восьмого, дивіться, з восьмого по чотирнадцяте. З восьмого. Восьме у нас на тій неділі, да? Сьогодні у нас третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, да восьме. Це понеділок. Це в понеділок піду, подивлюся, оце, що у відрі буде тут. От. Оце так. Далі це ось русто, русту подивлюся. Оце таке мені треба б купити, поїхати на, до цвинтара, до Юрчика, купити таку штуку. Ось зубна паста п'ятдесят центів. Хороша ціна. Можна було б купити, з якого числа не написано. Ой, який той сім дев'яносто п'ять той чайник на один і сім літра. Бо в мене вже чайник дуже такий старенький, вже поганенький. Це б я б чайника б взяла б. От, і такої пасти б взяла б. Та взяла б більше, ну, штучки чотири взяла б. А чо ні? Поклала б. А може й більше, може й шість би взяла. На три євро поклала б і посилку дві штучки і Наті б одвезла і собі оставила. Чайника собі б купила такого. Непоганий чайник. Так, дивимось далі. Що тут є? Дивимось далі, що тут є. Таке, що. А стоє туди їхати чи не стоє? Бо воно далеченько їхати треба. Ну, то так. А то такі справи, дівчатки, мальчики. Нічого не бачу більше. Ну, ці, ці квіти тільки. Ще б купила б, я би поїхала. А тоді пішла б на цвинтар, висадила їх би там би. От. Тут що подушечки три береш, за дві платиш. У мене не треба, я не хочу такі. Я такі не хочу. Так, це не, не цікаво дивитися. Ось. О! О! Дивіться, зараз по, по черзі подивимося. Так, там сливи, таке сяке.
Це, мабуть, ковбаска хороша. Салямі. Мгм. Мабуть, смачна. Це можна було б купити собі ковбаски такої. От. Далі що? шість дев'яносто дев'ять. Е, Тут більше кіла, кіло двісті п'ятдесят. Кіло двісті п'ятдесят такий пиріг. М, Хороший. Це з сливами. Це з чим? З міндалем той ем, творожний. Це з яблуками, а це з вишнями. Оце б я бабу з вишнями взяла б, або, з- або з сливами. Оце такий. І оцей чотириста грам шість євро тортик четвертого числа, це з завтрашнього. Це б можна було б зайти взяти то ж таке. Ой, я його люблю, оцей такий тортик. Смачний дуже. Ну, сто раз собі кажу, нащо тобі оце, оці солодощі? Сто літ вони тобі не надо. От. Оце кисель по два євро, чотири євро за дві пачки. Так, тут що тут? Риба, да? двадцять чотири дев'яносто п'ять. Якого копчення? Ага, холодного копчення. Хороша рибка. Ха, хороша, холодного копчення. Так, тут все таке не дуже потрібне. Так. Угу. Нитки тут якісь. Ось що я взяла б. шість євро за кіло. О, оце. А це в суботу буде, да? А, п'ятниця і субота. Це б я б взяла таке. О, це було б дуже хорошо. Угу. Так що я, мабуть, сходю. А тоді в неділю й відправлю посилку. Угу. Подумаю, це пиріжки.
Із тим, із м'ясом. Ну, вони непогані, я вам скажу. Чотири штуки за євро, це значить по двадцять п'ять ш- центів за пиріжок. Це хороші пиріжки. Ну, оце вам показала. Давайте ще раз покажу. Ой. Оце так оце, бачите, те, що купила, те, що виграла, і це купила. Ото так. Так що бувайте здорові. Па-па, всього доброго, всього хорошого. Обіймаю, цілую, люблю. Па-па.